Слава Богу! Любі друзі, нам потрібно сьогодні розрізняти, хто є хто, тому що багато є покликаних, але вибраних мало, так каже Слово Боже. І багато людей, які можуть навіть і декілька фраз сказати із Біблії, але насправді самі бути дуже далекими від Слова Божого, від виконання Слова Божого, яке каже апостол Яків, що будьте ж не тільки слухачами Слова Божого, а й виконавцями, тими людьми, хто виконує Слово Боже, тими людьми, які мають результат і плід для Бога. А на небі більше радості від одного каючогося грішника, ніж дев'яносто дев'яти праведників, які не мають потреби в покаянні. Тобто, насправді, люди, які приходять до Бога, які каються щиро, це радує небо. І це є плід, і це є результат. Чи багатьох людей ви привели до Бога, чи багато людей покаялося завдяки вашій проповіді, вашому служінню.